Кафедри обліку і аналізу Національного університету Львівська політехніка.
Дозвольте, я представлюся, доцент кафедри обліку та аналізу Восько Володимир Іванович. Представляю вам голову журі Наталя Миколаївна Воськова. Так, вона теж провідний доцент нашої кафедри. Ну, власне кажучи, трошки про олімпіаду. З тою метою, щоб студентам коледжів було якось цікаво і вони могли, ну, не тільки проявити свої знання, але ще й перевірити себе, так, в першу чергу, що ж вони знають. З другого боку, перевірити викладачів, які їх вчать, що ж вони їх там вчать, та, чи я щось вже навчився, чи ні. Була задумана така олімпіада. Ну, десь вже років п'ять назад вона почала реалізовуватися, минулого року через ковід вона не проводилася, то вже четвертий раз така олімпіада проводиться. Ну і, власне кажучи, наскільки я пригадую, і ваші студенти в попередніх роках теж були е, призерами. Так? От. Е, ну, е, ми намагалися в тому якомусь такому, трошки, може, такому сірому нашому житті сьогоднішньому, та, е, дати вам якийсь такий елемент, ну, активності такої студентської, щоб ви десь змогли себе проявити. Загалом в Олімпіаді е, взяли участь, е, ну, бачили більше ста студентів. Це було е, представники із шістнадцяти областей України. Е, ну, ви, напевно, бачили там в таблиці, де переможці, там були і з Херсона були, ці от, і з Одеси були, так, шістнадцяти областей і з тридцяти одного коледжу.
Ваша студентка Христина зайняла друге місце, нагороджується дипломом другого ступеня за перемогу в Олімпіаді. І від нашої компанії PricewaterhouseCoopers вони передали подарунок. Кульочок нашої Львівської політехніки. Немалоцінний успіх займає в цьому викладач і, відповідно, ми вам також даємо сертифікат.
Дякую. І дуже-дуже дякую. Давайте.
Так.